Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми регулювання дорожнього руху. Другою буде, мабуть, найскладніша задачка з теми зупинка та стоянка. І останнім буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля може проїхати в задуманому напрямку? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій жовтого. два. Водій білого. три. Обидва водії можуть. Та чотири. Обидва водії не мають права продовжувати рух. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водій білого автомобіля повертає ліворуч, а водій жовтого – праворуч. Обидва водії завчасно зайняли відповідне крайнє положення на проїзній частині і увімкнули відповідні показчики повороту. Але що ж може завадити їм проїхати у задуманому напрямку? Перехрестя наше є регульованим, оскільки воно обладнане світлофорами, так ще на ньому присутній і регулювальник. Давайте спочатку розберемося зі світлофором. Тут усе очевидно. Що на основній, що на додатковій секції увімкнуто зелені сигнали, а значить, згідно зі сигналами світлофора, водії можуть продовжувати рух. Але от сигнал регулювальника якраз таки суперечить сигналам світлофора, оскільки при такому сигналі з правого і лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і направо. А от зі сторони грудей та спини рух усіх транспортних засобів забороняється в будь-якому напрямку. Тобто, якщо світлофор дозволяє продовжувати рух нашим водіям, то регулювальник це робити забороняє. І тут все чітко і ясно, і не має бути якогось середнього рішення. Згідно з пунктом вісім крапка три правил, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Таким чином, обидва водії повинні слухатися саме регулювальника, а значить, обидва вони не мають права продовжувати рух і мусять чекати іншого сигналу. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Які транспортні засоби було поставлено з порушенням правил? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Зелений та синій мопеди. два. Лише жовтий мопед. три. Жовтий та зелений. чотири. Обидва велосипеди. п'ять. Лише автомобіль. Та шість. Усі транспортні засоби поставлено з порушенням правил. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і аж шість транспортних засобів на ній. Усі ці транспортні засоби було поставлено на стоянку, і якийсь з них точно було поставлено з порушенням правил. Ми бачимо, що всі транспортні засоби поставлено у два ряди. І правила порушив або ж власник зеленого мопеда, або ж жовтого, або ж старенького ржавого велосипеда. Чому? Та тому що саме ці транспортні засоби було поставлено вже у другий ряд. І насправді довго тут розбирати нема чого. Для вирішення задачки нам достатньо буде звернутися всього лише до одного пункту правил, а саме до пункту п'ятнадцять крапка чотири, в якому зазначається, що транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Але велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа дозволяється ставити на проїзній частині не більше, ніж у два ряди. З цього ми робимо висновок, що велосипеди, як і зелений з синім мопеди, було поставлено без порушення правил, а от жовтий мопед з порушенням правил і, власне, з порушенням здорового глузду, адже в будь-якому разі водій жовтого мопеда як мінімум закрив доступ до дверей водієві синього автомобіля. Таким чином я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля має поступитися дорогою у цій ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один водій синьої вантажівки та два водій сірого автомобіля.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну, а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Дорога наша має по дві смуги для руху у одному напрямку, і водій синьої вантажівки рухається у лівій смузі, але має намір перестроїтися в праву і вже увімкнув відповідний правий показчик повороту. А водій сірого автомобіля рухається у правій смузі, але він має намір перестроїтися в ліву, аби потім звідти уже виконати розворот у спеціально відведеному місці, позначеному дорожнім знаком п'ять двадцять дев'ять місце для розвороту. І водій сірого автомобіля також завчасно увімкнув відповідний показчик повороту. То хто ж має поступитися? Насправді ця задачка є дуже і дуже простою і має бути не більш ніж розминкою для будь-якого водія чи учня автошколи. На нашому малюнку зображене звичайнісіньке одночасне перестроювання, а згідно з пунктом десять крапка три правил, у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку, по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Але за одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Тобто виходить, що у нашій ситуації водій вантажного автомобіля, який знаходиться ліворуч, має дати дорогу водієві сірого автомобіля, який знаходиться праворуч. Як бачимо, правило перешкоди праворуч працює не тільки на перехрестях рівнозначних доріг. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.